Вітаємо вас, садівниці та садівники! Ви на каналі ДІМРОСЛИН. Полив вашого саду забирає у вас надзвичайно багато вільного часу, а останні літа все спекотніші та сухіші. А якщо ваш сад знаходиться взагалі за містом і ви там не мешкаєте постійно, тоді питання поливу переростає у справжню проблему. Звісно, найкращим рішенням буде встановлення системи автоматичного зрошення. Але якщо у вас немає такої можливості, одним із кращих рішень може стати використання рослин, які досить лояльно ставляться до нестачі вологи у ґрунті. Далі у відео ви дізнаєтесь, які це рослини. А поки що просимо вас підписатись на наш канал, натиснути дзвіночок, а також показати це відео вашим друзям і знайомим садівникам. Спершу наголосимо, не існує рослин, які не потребують догляду та поливу. Особливо це стосується першого року після посадки. В перший рік після висадки рослин бажано проливати рослини двічі, а то і тричі на тиждень до промокання ґрунту на глибину кореневої системи. Вже наступні роки всі рослини діляться на менш чи більш посухостійкі. От про останнє зараз і поговоримо. І якщо ви додивитесь це відео до кінця, ви переконаєтесь, що насправді цих рослин досить багато. І з цього асортименту цілком можна створити повноцінний сад. Розпочнемо із хвойних, зокрема, наприклад, сосни. Якраз більшість сосен і виносять короткострокове підсихання кореневої системи, тому вони гарно підійдуть для нашої рубрики. Також для створення посухостійких композицій підійдуть будь-які із ялівців. Існує дуже багато і видів, і сортів, які мають різне забарвлення – зелені, блакитні, жовті, і мають абсолютно різну форму росту від вертикальних високих, також є середньорослі і навіть горизонтальні. Саме такий великий асортимент не обмежує вас при виборі рослин і для створення ваших композицій. Що стосується листяних рослин, звісно, більшість листяних полюбляють вологу і досить різко, швидко і негативно реагують на нестачу вологи в ґрунті. Однак є певні види, які можуть бути рекомендовані до висадки у посухостійкі сади. Серед них, спираючись на власний досвід та на каталог, який нам пропонує розсадник Bruns, можемо рекомендувати робінію псевдоакацію, а також її близького родича лябурнум «Золотий дощ».
Із кущів можемо використати скумпію шкірясту, бузок звичайний, тамарікс, досить високорослий кущ дерен теж можна сюди використати, чудово підійде лаванда. Серед багаторічних трав'янистих рослин можна використати перовськію лебедолисту, звіробій, види і сорти, які у нас зимують, ехінацею, полини різні сорти. Варто звернути увагу на рослини, які мають м'ясисті товсті корені, такі, наприклад, як лілейники або ж юка нитчаста. Вони теж будуть дуже стійкими. Не варто виключати із вашого списку і декоративні трави. Гарно будуть себе почувати костриця сиза або ж щучник дернистий. Якщо відео було вам цікавим і корисним, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, підтримайте нас вподобайкою. І до зустрічі в ДІМРОСЛИН!